Мир вам, брати і сестри. Дай пам'ятати подвиг Ісуса і дай не забути ту святую кров. Пам'ятаємо чи не пам'ятаємо? Я сиджу і слухаю псалом, і Бог до мене говорить. Чи ти, Олексій, пам'ятав кожен день про цю святу кров? І чи ти кожен день приходиш на Голгофу до підніжжя Христа і склоняєш своє серце? Всі ми разом взяти церква, ми з вами готувались до цього, правда чи ні? Очищали своє сумління, готовились і розважали. Гідний я сьогодні бути учасником заповіді Божої чи не гідний? Ви знаєте, Казимиро читав старий заповіт, і я сиджу і думаю, він нам написаний для того, щоб ми не робили тих помилок, які робив Ізраїль. І ми читаємо і досліджуємо. Новий заповіт Христос прийшов, сказав, ось все нове творю, і по-новому ми повинні жити. Кожен день в нашому житті Бог дає новий. Ми просинаємося, і Бог перелистує чистий листочок і каже: Олексій, сьогодні ти будеш жити по цьому чистому листку, і побачимо, скільки ти кляксів там поставиш. Чи в тебе буде каліграфічний почерк там в твоєму житті, ти напишеш цей день в історію твого життя? Чи там буде таке, знаєте, як в мене є купа дітей, як вони пишуть, я коли дивлюсь часом, час від часу, не так часто, їхні зошити, і думаю, хай Бог милує. Курка лапою пише. Одини, один чи двоє, що трошки так, що можна. А то всі, Бог відкриває, будуть докторами, лікарями будуть. Ви знаєте, Господь написав нам Слово Боже, і ми по ньому маємо жити і читаємо. І сьогодні, дивлячись на ці видимі знаки, я хочу зачитати місце, буду два місця читати, одне трошки порозважаємо, потім інше. І будемо читати дев'ятнадцятий розділ Івана, дев'ятнадцятий розділ Івана, двадцять п'ятого вірша і трошки нижче. Під хрестом же Ісуса стояли Його мати і сестри Його, І сестра його, матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учня, що стояли тут, якого любив, то каже до матері: «Оце, жоно, твій син». Потім каже до учня: «Оце мати твоя». І з тієї години той учень узяв її до себе. Потім, знавши Ісус, що вже все довершилося, щоб збулося Писання, проказав: «Прагну». І тридцятий вірш. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: «Звершилось», і голову схиливши, віддав свого духа. Знаєте, я завжди, коли приходить хліболамання, я не шукаю місць десь других, щоб там трошки десь я щось розказувалось. Я чомусь Бог мені відкриває, що треба читати про ті моменти, якраз, які відбувалися в той час, про страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа. Що відбувалося? І той, хто вже років десять, п'ятнадцять чи двадцять, а може й сорок, він вже на пам'ять чотири Євангелії може цитувати, особливо по стражданню і смерті Ісуса Христа. Але знаєте, я собі думаю про Ісуса, який знав поминутно, погодинно, що і за чим буде відбуватися. І тоді я осмислюю, думаю, а якби мені було так відкрито, чи вам всім було відкрито от перед смертю три-чотири дня до копієчки. Все. І ти знаєш, що якраз в суботу в одинадцять п'ятдесят твій останній видох. Наприклад, я кажу, що ти робив би? Я вчора з дружиною, нам треба було їхати в Остріг, рішати питання, потім їхати в Рівне. І не доїжджає кемпінгу в лісі тут, йде навстрічу чотири машини. Гарно йдуть, є Оля читає Слово Боже вголос. У нас така є тенденція, коли ми їдемо, і нам не важно, чи когось є везу, чи не везу, чи самі їдемо. Ми читаємо Слово Боже, співаємо псалми і молимося за ті нужди, які приходять на смс-ки і, і все остальное. Вона читає, я їду, і одна машина різко виходить прямо мені в лоб. Долі секунди я вправо, і в мене все опустилося тут. І думаєш, що це мало бути?
Що це мало бути? Але Господь чомусь це показав мені. І я собі думаю, якби я знав, що таке має бути, ну на п'ять минут я пізніше виїхав би або на п'ять хвилин раніше. Та й все. І нема ніяких питань. Їду назад, Руслана забираю свого на зупинці, прямо встаю, в Верховій він вийшов, і везу його в Рівне, бо в нього учоба польської. Бус проходить в притірку. Попра... Думаю, а це що таке? Зеркала міліметраж. Я ж на обочині стою, на, на зупинці. Думаю, а що це ще хоче сказати Господь зараз? Попередження до чого? Я собі так розважую. Але сьогодні я думаю, а що Христос думав тоді, коли Він бачив оцей шлях? Як Він готовив своє серце і своє сумління до смерті? Дякувати Богу, ми читаємо. Да? Ми читаємо, але чи ми переймаємося тим життям останніх годин Ісуса Христа? Яка велика любов вона була в ньому, бо Бог є, написано, любов, да? І ця любов була розп'ята на хресті, і коли Він висів, маса людей прийшло подивитися, що то буде відбуватися. Одні прийшли, ми читаємо, да? Якщо ти син Божий, то зійди з хреста, а ми побачимо це, увіруємо в тебе тоді до кінця і звершиться. І ми повіримо, що ти син Божий. Другі стояли, насміхалися, головами хитали і казали, когось інших спасав, а себе сам собою не може. Треті стояли і плакали, і плакали, і їхні серця розривалися, бачивши. Я можу посочувствувати тільки для Марії, для матері, яка стояла і дивилася на смерть свого сина. Чи часто ми приходимо до Голгофи чи на Голгофу і дивимося на той центральний хрест, не на лівий, не на правий. Ви знаєте, в цих похоронах трьох Ісус Христос привів людей для цих розбійників. Своєю смертю Він привів, щоб люди прийшли на цей похорон. Їздили ви вчора на похорони, небагато людей було. Бо якщо розбійника розпинають, то знаєте, туди йдуть тільки дивитися ті, які бажали смерті цим розбійникам, може, а може й не бажали, а може за цікавості вони прийшли і подивитися. Але щоб розп'ясти Христа, Бога, і ще побачити в останній момент е, чудо, яке Він може звершити, і в надії того, того чуда увірувати в нього, то вони поприходили всі. Вони поприходили всі. Але терплячи муки, терплячи ту біль, Христос дивиться і бачить серед цього натовпу своїх близьких і рідних людей йому. І він не переживає і не говорить: ой, як мені болить, ой, як мені погано, мені хочеться пити, мені недобре. Знаєте, коли адська біль, то є таке поняття, як больовий шок, знаєте, є? Виключає. Що пуля попадає в людину, і чи спис, і людина падає мертвою. Що зразу тіло вмирає? Ні. Іде больовий шок, і людину відключає, а там далі відключаються і органи, які в людині, тому що вони не запускаються. Ви знаєте, ту всю біль, яку він мав, він в своїй любові виносить і говорить, побачив матір і побачив учня, якого любив. Каже, мати, оце твій син, який стоїть біля тебе. Віднині я тебе передаю в руки його, тому що пенсії для тоді не було. Для старших людей доглядали діти батьків. І він знає, що коли його не стане вже тут на землі, фізично, який він піклувався про неї, треба зам... замінителя поставити, вибачте за слово. Замість себе поставити другого, який би доглядав, бо пропаде. І він віддає її цьому учневі Іванові в руки матір свою. А до нього каже, а це твоя матір, щоб ти не був зверху, так не дивився. Знаєте, сьогодні діти, от мені погано, що вони пішли, дітки, хай би послухали, але є дітки і другі, до яких я хочу сказати, Христос тут показує, яке відношення в дітей має бути до своєї мами і до свого тата.
На превеликий жаль, сьогодні дуже мало, мало дітей шанують. А особливо, коли їм тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять років, вони вже повиростали, повбивалися трошки в пір'я. Все вони вміють, все вони знають і можуть нагрубити, і можуть не послухати, бо в них є вже воля і вони вже знають свої закони, а особливо ще як в школі їм розкажуть. В школі не розкажуть, що треба піти і помогти викопати картоплю, там батькам помогти, щоб батьки самі не карачились, вибачте за слово, але ж в школі не скажуть, що подивися, бо ж мама тебе обстірує, мама платить за світло з татом, мама з татом роблять те, мама те, і коли ти захворієш, то мама з татом теж літають, як бджоли над тобою і на колінах, і до Бога, і по лікарнях, і кругом. А так, діти дуже грамотні. Але діти не знають, що батьки прожили вже своє життя, і батьки були дітьми, і вони це пройшли. Христос тут каже, що ти будеш матір'ю для цього учня, а ти, учень, будеш сином для цієї матері. І каже, знавши, що все довершилося, каже, потім, знавши Ісус, що все довершилося, щоб збулося Писання, написано слово «прагну». І вояки, які стояли бігом губку на коп'є, бистренько в полумисок, а там була така смесь, знаєте, ну, як би і сьогодні сказати, як наркотик обезболююче, коли вісів на хресті розбійник, і він міг попити йому, якби було б легше трошки. Але він не цього прагнув. Він хотів пити, звичайно. Ну, але він прагнув другого. Він прагнув, щоб звершилося спасіння сьогодні, дорога душа, для мене і для кожного з нас. Щоб звершилося те, заради чого він прийшов. Він прагнув цього. І далі він каже, звершилося. І духа віддав, і склонив голову свою. Звершилося все те, що було написано про нього, як Спасителя світу. Відбулося в ті минути якраз отам на хресті. І написано, що темрява стала по цілій землі. Гори порозпадались.
Це яке чудо і доказательство ще для кожного того, який стояв там в той час. Яке чудо мені сьогодні треба від Ісуса Христа, щоб Він показав? Щоб я увірував і прийняв Його як особистого Спасителя і був до кінця вірний Йому і йшов за Ним. Як часто я й кажу, так, бо так Писання каже, слід в слід. Не звертаючи, хоч ми часом нас заносить десь трохи. Але Бог піклується і сьогодні про нас. Ще одне місце трошки зачитаю і скажу пару слів, і будемо завершувати. Івана шостий розділ з п'ятдесят третього вірша. Дивлячись на ці знаки, хліб і вино, ми знаємо з вами, що тут, що говорить Господь сьогодні для церкви і що Він хоче сказати. І сказав Ісус їм, п'ятдесят третій вірш, шостий розділ Євангелія від Івана. По правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя. Для чого заповідь Господь оставив тут, для нас, як для церкви, щоб ми споживали Його тіло і пили Його кров. Пам'ятаєте, як одного разу він говорив, і коли сказав так, сімдесят учнів піднялося, ми не можемо слухати цієї мови, як його тіло їсти і як його кров пити. Їм в голову далі не вложилося, що не про своє тіло особисто він говорив, натурально, якому він ходить, а про заповідь, яка залишиться на віки, на століття, на тисячоліття, до кінця, поки він не прийде. Каже, якщо ви не будете їсти і не будете пити, то в собі життя не будете мати. А щоб мати життя в собі, треба виконувати цю заповідь. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя. І того, зауважте, воскрешу я останнього дня.
Я не раз чую на православних похоронах, це читають, стають всі під Євангелію, нахинають голову, навіть штовхаються, щоб тільки стати під нею. Я собі думаю, стою, дивлюся. Ви ж не маєте всередині нічого того, що написано. Стаєте під обложку і перед людськими очима, і хочете показати, які ви набожні. І так, як Казимир сьогодні сказав, а після похорону з рота лється і мати, і сигарети, і все остальне, та непотріб, яку Господь засуджує. Бо тіло моє то правдиво пожива, моя ж кров то правдиво пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Бачите, який замкнутий круг? Щоб Христос перебував в душі і в серці твоєму, що нам потрібно? Споживати тіло і кров Ісуса Христа. Тобто виконувати цю заповідь. І каже, тоді я буду перебувати в тобі. Коли Христос перебуває в тобі, це легко провірити. Це легко провірити, брати і сестри. Коли Христос перебуває в тобі, ти хоч три-чотири рази, то ти на Голгофу ходиш в недільку. І стаєш на коліна, і молишся, і взиваєш до Бога тоді. А коли ти Слово Божого не береш в руки і не відкриваєш тільки від неділі до неділі, щоб прийти в церкву і взяти духовну поїжу і піти назад, вибачте, щось то неправильно. Тоді ми похожі до того світу, коли ми стаємо в неділю під Євангелію. Щоб постояти тут, набрати, напитатися. Але ложка духовної їжі отут в церкві, я вам скажу, вас не спасе. І мене так само. Щоб бути і мати Ісуса Христа в своєму серці, і бути і ходити з Ним, нам потрібно їсти тіло Його і пити кров Його. Як живий Отець послав мене, і, і живу я Отцем, так і той, хто мене споживає, і він житиме мною.
Живу я Христом? Знак питання. Кожен дає сам собі відповідь. Я вас всіх люблю і поважаю. Хай Бог благословить, щоб ми зрозуміли, що таке заповідь. Що таке заповіді? То хліб, що з неба зійшов, не як ваші отці їли манну і повмирали. Хто цей хліб <clears throat> споживає, той житиме, жити буде повік. Хочу я жити повік? Чи не хочу? Чи я просто буду собі такий християнин? Прийшов і пішов. Неділька прийшов і пішов. А Христос говорить, хто хліб цей споживає і кров мою п'є, я всередині вас пережив, перебуваю, і життя вам даю, і життя в мені, а я в вас. Як варто розуміти сьогодні нам, що Господь піклувався там на хресті матір'ю і учнем, і тут, а сьогодні, через більше двох тисяч років, Він сьогодні піклується про нас, щоб ми мали життя. А коли я не учасник цієї заповіді, що мені потрібно? Що мене тримає? Гріх. Віддайте Ісусу Христу. Довіртеся Йому, повірте, Він забирає в будь-який момент. І сьогодні Він недаремно зібрав нас всіх церкву як одну сім'ю, щоб ми участвували і мали життя в собі, щоб ми сьогодні взяли цей хліб і це вино. Взяли тіло і кров Ісуса Христа і споживали. Є час, є час каяться. Бог дає. Ще буде ще одна проповідь, але Бог дає, відмірює нам час для того, щоб ми покаялися. Написано, коли ти щось маєш проти брата, чи проти сусіда, да? Чи проти когось там ще, то положи жертівника тут, піди примирись, а тоді іди принось жертву. Бог сьогодні дає всі варіанти для душі, для мене і для вас, щоб ми примирилися. Щоб ми примирилися. Хай Бог благословить нас всіх і дасть мудрості і сили Духа Святого розуміть, наскільки важливо це все.
І не тільки сьогодні, а важливо те, щоб ми завжди пам'ятали, що коли має бути хліболамання, да, через місяць, а він пролітає швидко, я завжди кажу так, тільки хліболамання, я думаю, місяць життя мого вже пройшов. Слава Господу! І я серед живих. То Господь каже, за цей місяць прийди і сьогодні дай звіт. Як ти прожив? І ти мав місяць часу, щоб очистити, очистити і освятити своє серце, щоб прийти і достойно, написано, достойно взяти хліб і достойно взяти вино в мирі і в любові. Слава нашому вічному і живому Богу, Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.